Щораз більше областей позбуваються церков УПЦ Московського патріархату. Місцеві громади висловлюють бажання молитись в українській церкві, не вважаючи такою УПЦ Московського патріархату. Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії. Тут ми говоримо про основне компетентно та з компетентними людьми і, звичайно, українською мовою. Мене ж звати Олександр Сирцов, я є автором цього каналу, а моїм нинішнім гостем є депутат Львівської обласної ради Святослав Шеремета, з яким ми сьогодні говоримо про ситуацію навколо Української православної церкви Московського патріархату у Львівській області. Ну і найперше, обов'язково підтримайте мій канал вподобайкою, коментарем, підпискою та поширенням, а також, що дуже важливо для розвитку каналу, донатом чи на Patreoni. Всі подробиці в описі до цього відео. І переходимо до розмови із Святославом Шереметою. Святославе, мабуть, найперше питання є по церкві, яка розташована на вулиці Бобанича, це у центрі Львова, для тих, хто не дуже добре знає Львов, наше місто. Нещодавно тамтешня громада заявила про свій перехід в Православну церкву України. Як це відбувалося, цей перехід, чому саме зараз? Мене?
Так. Ну, знову ж, я думаю, що чому саме зараз, я думаю, що це вже однозначно навіть пізно. Такий перехід мав би відбутися значно раніше. Але так виглядає, що все ж таки впливи Кремля і впливи п'ятої колони ж є ще доволі потужні в Україні, не дивлячись на те, що другий рік йде повномасштабна війна, дев'ятий рік йде війна, яка почалася в 2014 році, а вже понад 100 років йде війна Росії проти України. А коли ми говоримо про Московський патріархат, ми розуміємо, що це є фактично, на мою точку зору, це не є реально релігійна організація, це не є церква, це є підрозділ пропаганди руського міра і підрозділ служби ФСБ, їхньої там служби безпеки там чи розвідки, і відповідно один з підрозділів Кремля, який проводить їхню політику. І такий перехід мав би відбутися вже давно, і заборона діяльності цієї організації на території України мала би відбутися вже давно. Але фактично на другому році повномасштабної війни навіть у Львові, здавалося б, патріотичному Львові, який завжди був рушієм державотворчих процесів, національних процесів, революційних процесів в українській державі, фактично діяв цей підрозділ Московської церкви. І дуже добре, що його зараз ліквідували. І фактично перейшла громада, перейшли представники громади, а знову ж самі представники церкви, самі там священнослужителі, як вони себе називають, а реально це фактично московські попи, які прикриваються релігією, і вони, ну, не заявили про свій перехід.
Тобто пройшла громада без священників.
Ну, фактично, я так розумію, фактично так. Ну, знову ж, є там один, є священники, які, власне, готові там, чи один священник, і є, відповідно, і священники, які готові прийти там служити, але в першу чергу це є позиція людей, позиція громади. А позиція самого там того ж самого їхнього владики чи їхнього зверхника, як він там називається, ну, вона залишається далі, ну, такою, якою є. Він не хоче переходити в Православну церкву України. Він робить таку, ніби такі версії висловлює, що нібито це є там православна церква, що вони нібито не Московського патріархату, хоч ми прекрасно розуміємо, що коли громада перереєстровувала статут і подала статут на перереєстрацію, який датований, якщо я не помиляюся, там 2007 роком, там, чи ранішим роком, там чітко пише, що це Українська православна церква Московського патріархату. І до того часу там не змінена назва вулиці, там фігурує вулиця Короленка, там і так далі. І, відповідно, зараз вже, я так розумію, всі документи є приведені в порядок, є рішення відповідної громади, є реєстрація відповідними органами влади статуту вже Православної церкви України, і буде змінена, там чи фактично вже змінена назва, не вже буде не там церква Георгіївський катедральний собор і так далі, а буде церква Святого Юра. І маю, власне, ну, таке, це дуже правильно, що це, мабуть, буде гарнізонний храм Православної церкви України тут у Львові, на Львівщині. Це є логічно, тому що поряд є будинок воїна, такі символічна будівля, де колись був руський центр, а зараз і, власне, Львівська обласна рада ще декілька років тому, що в минулій, в попередній каденції, власне, це приміщення все перебрала, туди вигнала посіпак руського міра звідтам, а там те, що знаходилося тоді в цьому так званому нібито культурному центрі, там були і портрети Ніколая II, і, відповідно, була всяка проросійська, антиукраїнська література, газети з двоголовими орлами і так далі.
Ну так.
От, і так, це було давніше.
Ну, то було вже давніше.
А зараз там є будинок воїна, ну і логічно, що там буде також гарнізонний храм.
Ну, ми про їхнього владику ще поговоримо, а зараз я що би хотів <clears throat> зауважити, що якщо брати назву святого Георгія і святого Юра, то по факту це два варіанти одного і того самого імені.
Ну, я погоджуюся, але
Так, тобто храмове свято в них не міняється.
ну, фактично так.
Було 5.
Але я тут хотів би, власне, наголосити, з однієї сторони, воно фактично не міняється, а реально ми розуміємо, що є святий Юрій, Юрій Побідоносець, який є в українській традиції, і є Георгій і Георгіївська стрічка в традиції руського міра, в кремлівській традиції, в московській традиції.
Так.
І здавалося би, що можна брати різне читання щодо імена, там святий Юрій, святий Георгій, святий там Джордж там, чи так далі. Але коли ми говоримо про українську традицію, коли ми говоримо геть від Москви, і що ми маємо позбавлятися всього московського, я думаю, це є надзвичайно важливо і суттєво.
Ну, але храмове свято, воно як було 5 травня, чи коли воно тепер буде по новому стилю, ну, очевидно, воно...
Ну, мені складно сказати, тому що я не є представником там цієї громади, і як це буде, це вже буде, мабуть, вирішувати громада, це буде вирішувати Православна Церква України, і це, ну, мабуть, питання не до мене, я можу тільки якісь свої припущення висловлювати, а як воно буде, мені складно сказати.
І, власне, ну, ти частково <clears throat> вже про це сказав, що свого часу це був такий своєрідний осередок руського міра, тобто це була вулиця Короленка, українця, який писав російською мовою письменника, так, був цей російський культурний центр, колишній кінотеатр імені Короленка, і була ця церква Святого Георгія, тепер Святого Юра. І, тобто йдеться про храм, гарнізонний храм. Тобто, як би це мало бути? І друге, в мене питання суто технічне, але це дійсно дуже гарна церква. Ну, як на мене, це одна з найгарніших церков у Львові. Реально. Але вона, ну, є, ну, просто в мене тут питання, вона сама по собі, вона є дуже маленька. Ну, ти знаєш, так, там десь вміщається максимум 100 чоловік, то якщо так вже, я не впевнений, що там 100 чоловік міститься. Чи не буде вона трошки замаленькою для гарнізонного храму?
Ну, тут же, знову ж, це буде рішення відповідно церкви, тому що ми маємо гарнізонний храм в центрі Львова, який є гарнізонним храмом. Він є в юрисдикції Української греко-католицької церкви. Відповідно, я думаю, це вже буде рішенням, скажімо, керівних органів Православної церкви України, які будуть приймати відповідні рішення. Знову ж, ми не можемо тут, ну, ми можемо тільки свої якісь давати побажання, рекомендації, а мені здається, тут вже все ж таки має бути рішення відповідних уповноважених органів церковних.
І друге питання, якщо ми зачепили питання того, що це колишній кафедральний храм, ну, з осідком митрополита, ну, в принципі, він коли будувався, він не будувався як кафедральний взагалі-то. Він став кафедральним випадково, якщо брати його історію. Але він тривалий час, десь 30 років, був резиденцією митрополита. І наскільки я розумію, там на тому подвір'ї так, є ще приміщення, де, здається, і знаходилася оця резиденція Львівського.
Саме так.
От що з тими приміщеннями?
Ну, знову ж, там, коли була і громадськість, і працювали відповідні там комісії, і інші речі, і були і журналісти, і правоохоронні органи, і був, зрештою, той самий владика Філарет там приходив. І знаєте, що мені було дуже прикро, коли я бачив там в цьому приміщенні, там були фотографії попередніх владик. Я не знаю там багатьох владик, ну одного з них, про діяльність одного знаю, такий був владика Августин. Ну, ми чітко розуміємо, що це є кадровий офіцер російських спецслужб, і його портрет до того часу, фактично до моменту цього переходу, він там висів. Це ще раз підтверджує, власне, про те, що це є за церква в лапках, і які вона мала функції, які вона мала дії. Що ніби їхні казочки про те, що вони нібито там українська церква, і що вони хочуть бути і, відповідно, підтримувати українську духовність, ну, абсолютно не відповідає дійсності. А зрештою, там були також і прийшли група молодиків, які нібито почали говорити про те, що вони є там прихожани цього храму, що вони ходять завжди там на ці молитви і так далі. Ну, ми з ними почали спілкуватися, і виявилося, що це абсолютно є не львів'яни, це є люди, які представляють різні там і Луганськ, і там інші області, і так далі. Ну, зрештою, я особисто в спілкуванні з ними це відчув відразу по тій мові, якій вони говорять, і на моє пряме питання, скажіть, будь ласка, а звідкиля ви, чи ви тут Це показало, що вони не є звідси. І це вже, власне, їхній там не знаю, чи це організував той самий владика, чи ці їхні там уповноважені структури ФСБшні і так далі. Я вже не знаю, хто їх організував. Але знову ж ми розуміємо, що в цій церкві тільки 2 дні тому фактично вперше пролунала молитва українською мовою, бо до цього вони молилися в цій церкві, а як вони кажуть, старослов'янською мовою, а реально вони молилися російською мовою, молилися явно не українською мовою, що також є абсолютно неправильно.
Відомо, до речі.
Так, ну і в дискусіях з тими, хто там десь мав інше бачення, чи це були знову ж такі люди, які мають певні стереотипи, можливо, там були якісь і старші люди також приходили, які мали певні стереотипи, ну, давні стереотипи, але коли ми говоримо про тих молодих людей, які нібито прихожани храму, а це, ну, реально, я розумію, підготовлені прийшли люди, щоб робити провокації для того, щоб, ну, не допустити цього переходу. Ну, то вони казали, так, ми от молимося старослов'янською мовою. На моє запитання, а люди добрі, а чому ви не хочете молитися українською мовою? А вони питають, а що ви маєте проти старослов'янської мови? Ну, от знаєте, якась така дурна дискусія, де вони, напевно, по якихось методичках там навчені і для того, щоб здійснювати провокації і не допускати переходу, власне, громад до української церкви.
Але все-таки, а що буде з цією кафедрою митрополичою? Тобто, я розумію,
Ну, мені зараз сказати, я не володію цією інформацією, я не знаю ще. Ну, я думаю, що там вона буде також, як та кафедра, вона буде служити українській церкві. Так як це логічно, що там, ну, буде церква, і, відповідно, це вже повинні визначити, чи це буде там парафіяльний будинок, чи це буде якась інша, скажімо, приміщення для інших потреб, але української церкви.
тобто є інше питання. Тобто митрополит зможе мати якийсь свій осередок у Львові чи не зможе?
Ви маєте на увазі, маєш на увазі митрополит Філарет?
Так. Тому що тут зразу логічно такі.
Думку, що він не повинен був мати у Львові якісь речі. До того часу, поки він не задекларує те, що не засудить московську агресію, не засудить Онуфрія, не засудить Кирила, не засудить Путіна, не перейде з цієї структури, яка, ну, не є українською, я думаю, він би не повинен був мати. Але знову ж, на мою точку зору, тут також от такі ці переходи, ініціатива знизу, вона, звичайно, є надзвичайно важлива. І, відповідно, таким лакмусовим папірцем процесу, який відбувся навіть у Львові, це стали події у Хмельницьку.
І такі події вже почали відбуватися в багатьох місцях України, і в тому числі у Львові. Але мені здається, що ситуацію треба вирішувати в першу чергу на законодавчому рівні. І Верховна Рада мала би проголосувати законом про заборону Московської церкви. Зрештою, законопроект лежить у парламенті доволі давно, наскільки я знаю, але чомусь більшість Верховної Ради не хоче за це голосувати. І тому, власне, виникають отакі речі, дискусії, відповідно, там мають бути також і представники правоохоронних органів, тому що, ну, дійсно, ця ж ситуація не відбувалася так, не відбулася насправді так, що от вся громада і священники прийняли усвідомлене рішення, що вони мають перейти в Православну церкву України. Звичайно ж, там були дискусії, були там ці представники громади, які там мали іншу позицію, самі московські попи, ну, далі вирішили, мені здається, бажання залишитися московськими попами, а не стати українськими священнослужителями. Ну, тут, власне, питання. Це при тому, що вони нібито оці ж там владика і інші там спілкувалися українською мовою. Але розуміємо, що сутність їхня, ну, на жаль, не українська.
Святослав, наскільки я розумію, зараз у Львові, як територіальній громаді, не залишилося жодного храму УПЦ МП. Тобто оцей колишній Свято-Георгіївський пішов, на Сихові знесли цю каплицю, потім цю церкву на Антоновича там теж розірвали оренду, і був у них ще цей монастир, ну я про нього, чесно кажучи, перший раз дізнався, що він є.
Фактично,
Я навіть не знаю, де він, на якій він вулиці знаходився. Його теж передали під лікарню. Тобто у самому Львові не залишилося жодного храму. А яка ситуація по області? Тому що, наскільки я чув, сьогодні, здається, церква у Раві Руській перейшла у ПЦУ. Тобто, скільки таких церков залишається і де найближчий храм до Львова Московського патріархату? І яка ситуація по області?
на початок року їх залишалося десь близько 42. Зараз відбувається процес переходу. І, відповідно, ми також голосували вчора на сесії Львівської обласної ради те, щоб, відповідно, Вже прийняте рішення про те, щоб не залишилося оцих всіх осередків, і постійно відбувається перехід. Я зараз не маю точної цифри, скільки станом на сьогодні залишилося. Но порядка, мені здається, ще більше десятка, а то й двох десятків таких осердь руського міра, на превеликий жаль, на території області залишилося. І тут ще потрібно дуже добре працювати. І є відповідне рішення Львівської обласної ради, яке було прийнято ще в минулому році на сесії у листопаді, про те, щоб власне рекомендувати громадам сприяти переходу і про те, щоб не було цих осередків Московської церкви на території України. І потрохи ця ситуація все ж таки відбувалася на Львівщині, але знову ж не так активно, як після цих подій в Хмельницьку. Після подій в Хмельницьку, коли, власне, московські попи вирішили виштовхати і побити українського військового, який прийшов з відповідною позицією до цієї церкви, ну, ця ситуація почала йти набагато швидше. Тому станом я не володію станом на сьогодні статистикою, скільки відповідно ще залишилося.
Ну, тобто вона міняється буквально кожного дня, я так можна сказати.
Абсолютно. Навіть, скажімо так, якщо ми сьогодні озвучимо цифру, то не виключено, що вже за годину буде інша цифра, а на рано буде ще інша цифра. Тому що ситуація пішла такою, як, знаєте, як снігова лавина, як коли вона скочується, вона постійно наростає, і все ж таки терпіння людей, слава Богу, вже, ну, вже не залишається, і тих там пару фанатиків, які є біля тих попів, які ще не переходять, вони залишаються щораз менше і менше, і всі розуміють, що все ж таки це не є українська церква.
Але я просто бачу на їхньому сайті, що вони призначили нового вікарія з титулом єпископ Дрогобицький. Я, чесно кажучи, не чув, що в них був у Дрогобичі чи єпископ.
Ну, я не є настільки поінформований в діяльність української цієї Московського патріархату, їхні там структурні підрозділи і так далі, щоб такі речі коментувати.
Ні, ну я знаю, що в них одна єпархія на всю область. Ну, досі була принаймні.
Ну, напевно, тому що, ну, все ж таки, ну, як би там не було, взагалі я дивуюся, що є, ще залишилися люди на Львівщині, які, так взагалі в Україні, які ще ходять в цю церкву. Ну, коли ми говоримо про патріотичну Львівщину, це є однозначно. От, і, мабуть, ті, що позалишалися, є або ті, які не зовсім до кінця володіють інформацією, або дійсно ті попи володіють якимось там нейролінгвістичним програмуванням і зазомбували, запрограмували людей, або це є, ну, скажімо, ті осередки, що залишилися, то фактично не черпають свою паству з тих внутрішньо переміщених осіб, які приїхали з східних областей, і які, попри те, що вони вимушені були покинути свої домівки через повномасштабне вторгнення Московської Федерації РФ на територію України, ну, вони далі ще залишилися ну, задурманені цими апологетами руського міра.
Святославе, ну, ми зараз є напередодні Великодня. Якщо цей процес так вирушив, що мене перше цікаво, ці громади переходять із священниками чи без, чи є по-різному?
Це є насправді дуже різна ситуація. В деяких випадках це є священниками, в деяких випадках це є громади, які вже не можуть терпіти цього московського попа. Цей священник, який себе декларує українцем, ну, якимось чином швидше за все є залежний. Тому що, ну, хочу сказати вже в тому питанні, як от такі певні провести порівняння. Якщо раніше було багато тих священників, які були настоятелями громад і церков Української православної церкви Московського патріархату, в них, коли ми з ними спілкувалися, і коли, умовно кажучи, громади, активісти з ними спілкувалися, в них завжди був нібито аргумент, який для них там з канонічної, з релігійної точки зору мав вагу, що нібито оця церква, вона є канонічною, а Українська православна церква Київського патріархату чи Українська автокефальна церква нібито є неканонічною.
УПЦ.
І вони от мали цей аргумент і розказували це своїм вірянам, своїй пастві, своїм там прихожанам. Ну, але зараз ситуація є абсолютно інша. Зараз є Українська, ну, церква, Православна церква України, яка є абсолютно канонічною, яка отримала томос, яка є однією з церков Вселенського православ'я і визнається іншими православними церквами. Є оця церква, яка визнається фактично тільки Москвою. Тому що вона є або визнається Москвою, і вона є підрозділом Москви, або вона є абсолютно неканонічною і такою, яка, ну, не має відповідного визнання. Тому в них же аргументу зараз не лишилося. І тому, напевно, ті священнослужителі, які залишилися, їх просто тримають на гачку, відповідно, їхні там ієрархи і руські спецслужби, ну, не знаю за що, можливо, за якісь грішки чи інші. Ну, тут вже мені складно сказати. Напевно, це є поле для діяльності наших правоохоронних органів, Служби безпеки України в даному питанні. Ну, а для мене особисто, знаєте, було дуже така Ситуація якраз, ну, така дуже доказова в тому, що це не є церква навіть, ну, структура навіть, яка мало що має з християнством. Бо, ну, зокрема, десь в 2011 році, ні, перепрошую, навіть десь у 2008 чи 2009 році було перепоховання загиблих солдатів часів Першої світової війни в Карпатах, в Скольому. І там, звичайно ж, коли ми говоримо про солдат Першої світової війни, це були різні армії, які тоді були стороною конфлікту. І от під час перепоховання були запрошені організатори, проводили екуменічний захід, щоб вшанувати пам'ять загиблих з різних армій, і запросили представників усіх конфесій, і католиків, і греко-католиків, і Київський патріархат. І прийшла оця церква. Так от, усі ієрархи, представники усіх церков молилися спільно, а представники оцієї московської церкви стали окремо і сказали, що ми молитися з ними не будемо. Це тоді для мене стало ясно абсолютно, що вони не мають нічого спільного з релігією і з християнством. Тому що християнство говорить про те, що ми повинні, є певні принципи, ми повинні вірити в Бога, шанувати Христа, шанувати загиблих, шанувати померлих. А показувати якісь свої амбіції, що я, мов, не стану поряд молитися за душі загиблих разом з представниками інших церков, ну це вже раз показує, що це якась секта або, ну, підрозділ спецслужби.
Святослав, ну, оскільки цей... До речі, а чи були якісь ексцеси на Львівщині, оскільки зараз СБУ дуже часто проводить обшуки, ну, за останній час, от цей період, що були якісь обшуки в цих церквах і там щось знаходили, чи якось до цього обходилося?
Ну, я знову ж не володію такою інформацією. Знову ж, я кажу, я не, можливо, це, ну, я не зовсім є тим експертом, який би міг говорити на даному питання, тому що я не є експертом з релігійних питань, там, чи тим більше з московського патріархату. Тому, ну, скажімо, я був учасником подій, які 2 дні тому відбувалися на вулиці Тараса Бобанича, відповідно, в цьому колишньому Георгіївському, а тепер соборі Святого Юра, але знову ж, ну, мабуть, я не є настільки поінформований дані питання, щоб стільки часу їх обговорювати.
Ще одне, оскільки, ну, ми є напередодні Великодня, Великого свята, будь-яка релігійна організація, релігійна громада, як правило, до свята любить пророчувати якісь події. А чи можемо ми, чи можете прогнозувати такий варіант, що до Великодня всі громади, які залишилися, вони перейдуть у ПЦУ.
Ну, я би цього дуже хотів, щоб на Львівщині так сталося, щоб ми дійсно до такого великого
Ну, і чи так може бути?
свята Великодня очистилися, щоб у нас на території Львівщини були справжні церкви українські, можливо, навіть якісь там інші ці, але щоб тут не було Московської церкви.
Тобто до Великодня Московського патріархату у Львівській області може не бути.
Ну, я на це дуже сподіваюся. Мені би цього дуже хотілося. Чи так буде, покаже час і воля Господня.